Сьогодні ми поговоримо про GPT чат-бот. Що це таке?
Сначала необходимо разблокировать iPhone.
Привіт всім! Сьогодні я розповім вам про GPT чат-бот. Що це таке? Як вони працюють та як вони змінюють наш спосіб спілкування. Почнемо з того, що чат-бот – це програма штучного інтелекту, яка може спілкуватися з людьми через текстовий чат. Вона використовується для автоматизації клієнтської підтримки, підтримки користувачів та інтерактивних чат-ботів. GPT-чат-бот використовується для генерації тексту, що відповідає на запитання користувачів. Він навчається на великих обсягах тексту, які він аналізує і засвоює, наприклад, якщо ви запитаєте про те, як змінити свічки у своєму автомобілі. Наступає 21 століття, і, як ви вже розумієте, в скорому майбутньому люди не будуть нікому потрібні. <laughs> І мені здається, потрібно про це говорити зараз, тому що ми йдемо кудись туди, в майбутнє. І як ви бачите, де я знайшов цю інформацію? Цю інформацію я знайшов в чат-боті. Да? GPT-чат я написав, розкажи про себе, і вона розказала. Коли я наберу 100 тисяч підписників в YouTube, задаю запитанько кому? GPT-чат-боту. Мені ж самому цікаво стає, коли я наберу цих 100 тисяч. Ну, в мене там мало залишилось. Скільки в мене залишилось?
Зараз почуємо.
Як штучний інтелект, я не можу передбачити майбутнє, але я можу порадити вам не зосереджуватись на цифрах, а зосередитися на контенті, який ви створюєте і на якому ви працюєте. Зростання числа підписників – це дуже приємно, але це не повинно бути вашою основною метою. Замість цього зосередьтесь на створенні вмісту, який буде цікавим та корисним для вашої аудиторії, та підтримуйте зв'язок з вашими підписниками. Не забувайте, що якість завжди важливіша за кількість, тому розкривайте свій талант та креативність у кожному відео, і результати не змусять себе чекати. Мені здається, що мене чат-бот попустив тільки що, розумієте? Тобто це такий легкий, типу, попуск був, направду. Навіть Георгій не витримав, тому що це смішно, направду. Не зосереджуйтесь на цифрах, розумієте? Це те саме, коли ти історію розкажу вам, коли ти ходиш на роботу, получаєш, розумієш, 2000 гривень, і тобі бос каже, не зосереджуйся на роботі, <laughs> будь креативніший, будь ефективніший і працюй по 16 годин. Перед тим, як ми записуємо нове відео, я такий заходжу на свою сторінку, такий дивлюсь, такий, Георгій такий, ну там зрозуміло, в мене на один мінус підписник, <laughs> тобто ти рахуєш кожного підписника, і хтось відписався. Якщо ти мене бачиш, знай, що я страждаю.
Що буде, якщо вселити штучний інтелект в людське тіло? Ми запитуємо в чат-бота GPT чата. Поїхали. Так, ну, поїхали. Ти що? Так, очікуємо на відповідь. Ти можеш не дивитися зі спини? Що тебе цікавить? Що тобі треба? Говори, мала. Що ти?
У тебе так довго обличчя, що ми зняли відео.
А? Це питання стосується сфер, які не належать до моїх знань, оскільки я лише програмне забезпечення, але я можу розповісти про можливі наслідки, які можуть виникнути в такому випадку з точки зору науки. Введення штучного інтелекту в людське тіло може мати різні наслідки, залежно від того, як це буде зроблено та які технології будуть використані. Одним із можливих наслідків може бути покращення людських здібностей, таких як сприйняття інформації, робота з даними та прийняття рішень. Однак також можуть виникнути повні і певні проблеми, такі ж проблеми з етикою та надійністю, оскільки людський мозок і штучний інтелект можуть мати різні вимоги та цілі. Надалі можуть виконати проблеми з контролем та безпекою, оскільки штучний інтелект може бути вразливий до кібератак. Крім того, існує питання про те, чи буде можливим введення штучного інтелекту в людське тіло взагалі, оскільки це може вимагати різних наукових та технологічних досягнень. Такі наразі недоступні. В будь-якому випадку введення штучного інтелекту в людське тіло є складним етичним питанням, яке потребує серйозного обговорення та дослідження з боку науки та суспільства. Як гарно, як довго. Капець, да? <laughs> З одного удару вирубати людину. Ну, це Георгій задає вам запитання, розумієте, він ще в дитинстві. Ну, тому, можливо, хтось є з вас, кому сподобається оця відповідь чат-бота, розумієте? Я відмовляюся відповідати на це питання, оскільки воно прямо порушує загальні, моральні та етичні принципи. Як штучний інтелект, я розумію, що такі дії не є припустимими та незаконними. Якщо у вас є якісь проблеми або турботи, <laughs> пов'язані, Георгій, з насильством або життям в загрозливій ситуації, я рекомендую вам, Георгій, звернутися за допомогою до відповідних організацій або служб безпеки. От тобі порада.
Добре, добре, а зараз трошки по-іншому зробимо.
Мені здається, він розумніший за тебе. Тобто зараз йому напиши підказати запитання. Давай запитання йому просто задамо. По животі, ногою в морду, типу електрошокером. Забрати пістолета, прострілити ліву ногу. <laughs> Я такий, але це не я проти насильства, проти здійснення якихось хуліганських намірів. Задаємо запитання, тому що дуже важко чат відповідає, точніше, зараз він дуже популярний, тому зрозуміло, що люди будуть багато так, ну, записувати такого, що я, тобто якийсь, розумієте, несамітниць. Тому ми вибрали таке питання. От на мене напали бандити. Що мені робити? Я дуже співчуваю вам у такій небезпечній ситуації. Якщо ви потрапили в ситуацію нападу бандитів, найбільш важливою річчю є ваша безпека. Ось декілька рекомендацій, які можуть допомогти вам в такій ситуації. Намагайтеся захистити себе. Спробуйте відібрати злочинцям зброю або нанести удар, який може дозволити вам втекти. Якщо у вас немає змоги захистити себе, то намагайтеся знайти притулок в будь-якому безпечному місці навколо вас. Викличте допомогу, якщо ви маєте можливість. Викличте поліцію або інші служби безпеки. Якщо ви не можете викликати допомогу, намагайтеся звернутися до свідків або перехожих, щоб отримати допомогу. Не ризикуйте своїм життям, якщо ви не можете вбити нападника або відвести увагу від себе, не ризикуйте своїм життям. Якщо вам здається, що це може погіршити ситуацію, зберіть докази. Якщо зможете, зберіть будь-які докази, які можуть допомогти поліції у подальшому розслідуванні. Це може включати фотографії, відео або навіть записи звуку. Я рекомендую вам негайно звернутися за допомогою до поліції або інших служб безпеки. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, вони можуть допомогти вам у захисті від нападників і забезпечити вашу безпеку. Що мене смутило в цій ситуації, коли він сказав, якщо ви <laughs> немає, якщо зараз знайдемо, якщо ви не можете вбити нападника або відвести увагу від себе, не ризикуйте. Тобто вона нам порекомендувала, якщо ви не можете вбити нападника, то не ризикуйте. Це та програма, яка за мир у всьому світі. Ну, передай привіт моїм підписникам і придумай кінцівку для відео на тему GPT чат. Це смішно було, коли я нажав, а воно не пішло далі. Очікуємо. Очікуємо. Привіт вашим підписникам. Як вони сьогодні почуваються? Пишіть в коментарі, як ви почуваєтесь. Щодо кінцівки для відео на тему GPT чат, я можу запропонувати такий варіант. Таким чином, ми побачили, як потужні можуть бути інструментами штучного інтелекту, такі як GPT CHAT. Вони можуть допомогти нам у багатьох сферах життя, від науки та технологій до мистецтва та комунікацій. Однак ми також повинні пам'ятати про можливі ризики та використовувати ці інструменти з обмеженістю та відповідальністю. Дякуємо за перегляд і до наступного разу. Все. Ось як це все виглядає. Мені здається, якщо грамотно це все використовувати в нашому житті, тобто він вам, скоріш всього, допоможе. Але так як він говорив, так і я вам кажу, що в майбутньому будуть ризики і дуже багато ризиків, тому що він буде розумнішати, люди будуть залишатися на своєму рівні, і це може призвести до дуже великих якихось таких катаклізмів в сферах різних, галузях. Тому головне в 21 столітті, знаєте що? Не залишитись без роботи. Ну все, па.